сімнадцяте червня, друзі. І наші грибні мандри продовжуються. Скільки змогли, заїхали до лісу, залишили машину. Підемо, подивимося, що коїться в цих місцях по грибочках. Ми на Франківщині зараз.
Марсель!
Тут, судячи по дорогі, хороший дощик прийшов.
Марсель!
Тому є всі шанси знайти грибочки. Вітаю, друзі! Ну, а що з цього вийде? Ну, обов'язково все побачите. Ще трошки залишилось, і ми вже у лісі. Айда! О, як у лісі. Сьогодні сонячна погода, досить тепло. Десь скільки, Гріш? двадцять п'ять, да, градусів? Десь так. Гарно. Старий ліс. Ух, подивимось, що буде. Після останнього походу у Роми, да? Ну, ой, так сподобалось, друзі. О, а ну-ка, що це? А, ні, думав, лисичка. Так сподобалось. Такий гарний похід. Закарпатський біленький, лисичка. А ви бачили, яка лисичка? Ой-ой-ой. Жекері, розвідник, пішли. Перша наша знахідка, друзі, поїдена голубінка. Ну, такі, таку брати, ну, так, таку брати не будемо, звісно, але ж грибочок є.
Та як друшлячок такий.
Повинен бути. І гарний. Пройшло, друзі, десь півгодини. Поки що, от, бачите, сироїжка одна. А, і все. Білячков поки що нема. Але Іріша знайшла. Зараз покажу вам. Ну-ка, якщо він гарний, то візьмемо. О, бачите, трутовик сірчано-жовтий. Але ні, він уже, бачите, підсох. Ось так. І ніхто його тут не зібрав. І тільки що вон Іріша знайшла голубинку ще одну. Ану, показуй. Ага, гарно. У кошик.
Це поганий, да, по
Та-да-да, він вже такий е, сухий вже. Ну, зараз червень. Странно, що ми його тут зустріли.
Ще одна голубинка, друзі. Гарна, гарна. Дивись яка. Ось так. Три грибочка в нас вже є.
Ось Роман сказав, що на Закарпатті е, зривають тільки шапиночки.
А, да-да-да, Роман казав таке, що.
Ага, то ми бачили, так багато ніжок валялося.
Ніжок, да.
А він каже, що тільки беруть шапочки.
Казав, да, що місцеві тільки шапинки беруть. Невідомо, чому так. Жека, що ти там вже крутишся? Давай підійдемо до краєчку лісу, там подивимось. От потім повернемося і підемо далі. Друзі, а ось і перший біляк. Зараз покажу вам. Якщо не помиляюсь. Ага.
О, який гарний.
Який гарний, да?
Ага.
Ух ти, ножище тут вона під гілякою. О! О! Суперовий грибочок.
З ручками
Бачите, який, да, з ручками. <laughs> А запах.
шукати.
А, супер, друзі, ну, з першим білячком у нас. Поруч мухомор сіро-рожевий. Молодесенький. Да, тут волога є. Тут неподалеку є село, бачите. Такого багато зустрічаємо. Різані ніжки. Думаю, тут пройшлись, друзі. Це гарне таке місце е, по білих грибочках, але ну, подивимося. У нас трошки часу є, тому походимо повільно і дуже уважно подивимося. Ви ж знаєте, кожен грибник свій гриб знайде. Метрів з трьох побачив, а ну, вже біленький, так, друзі. Ось так. О! Яка нога, бачите? Ще один білий. О, який гарнюсик. Іріша! Іріш! Ходь до мене! Ірішка ходить, там ще одне місце є. Ми знаємо там грибницю. Ну, поки що нічого не знайшла. До речі, оцього першого білого ми теж в цих місцях знайшли вздовж ліса. Тому, напевно, тут і походимо. Я тут. На... Видно, що пройшлись, але, друзі, щось де знайдемо.
Уважно треба дивитися, ви бачили, в нього одна шляпка. Ух ти, друзі, ще один. Бачите як? Я що казав? Ось так. Два білих. Ну, треба, Іріша, дуже уважно дивитися. Зараз підійдеш, я тобі покажу, які вони. Бачиш, які? Ага. А тільки шляпка була видна. Причому я вже півтори хвилини тут з першим білим розбирався, повернувся ще один. Розумієш? Ось так от, бачиш? Ось так тільки, да. Треба дуже-дуже уважно дивитися. Собакени вам тільки що дали водички. Бігаєте тут по лісу. А це що за грибочок? А ну, білий. Бачите, друзі, ще один білий. Вони маленькі і тільки отак от е, шляпка і видна. Ну. Головне зміюку так ладошкою по голові не шльопнуть. Так, до кошика. Це вже четвертий білий. Ну, дуже гарно для тих місць, там, де вже пройшлися. Отак. Та, друзі, можна очі зламати. Так дивишся вже ті лістечка. О, які Іріша гарненькі знайшла, як того побачила тут.
Та отож сама не знаю я.
Кидай.
То якось так побачився.
Це вже п'ятий біленький. Та, друзі, напевно, а, треба було раніше сюди приїжджати. Ну, знаєте як. Всюди не встигнеш. Але якщо такі молоденькі є, то вони ще тут будуть. Можна за декілька днів ще раз приїхати. Собаки багато водички п'ють. Зараз Марсик і тобі дам. А, ну давай з Жекіний. А Марсик не дуже і хочу, да, Марсик? <laughs> О, спекотно.
Гарні, друзі, грибочки, але, повторюсь, треба було трошки раніше приїжджати. А будемо ми повертати і йти до машини. Ну і потихеньку будемо дивитися, що по грибочках. Якщо щось знайдемо, обов'язково вам покажу. Ну що, друзі, вийшли ми вже на лісову стежку, вже недалеко машина стоїть. Не знайшли більше грибочків, але дуже гарно сьогодні прогулялися. П'ять таких біленьких, три сироїжки, зараз ще раз покажу. Ось, бачите, гарні грибочки, собаки набігались, ну все як завжди. Ну, друзі, так що будемо їхати ми додому. Завтра намітили собі місце біля Дністра. Походимо там, подивимось, що там з грибочками. Ну, а з вами, як завжди, до наступної лісової прогулянки. Пока.